Слава Україні! А ви бачили, що українці роблять з тими мостами? Звичайно, бачили, бо це їхні українські мости. Що хочуть, те і роблять. Дякуємо Збройним силам України за класнючий недільний день, тому що ураження мостів Чонгар та Генічеському районі, звичайно, погіршать логістичну транспортну інфраструктуру ворога і логістичне постачання боєприпасів, озброєння, особового складу безпосередньо на лінію зіткнення. Тривала і копітка робота Збройних сил щодо звільнення українських територій триває. Робота різноманітна, але не забуваємо, що робота надзвичайно важка. Низький уклін нашим хлопцям, низький уклін побратимам та посестрам за роботу, яку вони виконують. І, власне, сьогодні ми говоримо про те, що ніч без сигналів повітряної тривоги, ніч без обстрілів. Завдяки Збройним силам, завдяки усім нашим структурам та відомствам, які звільняють українські землі. Я бажаю кожному з нас тихого і продуктивного дня. Дня, який не закінчується і навряд чи закінчиться навіть з нашою перемогою. Так, ми відсвяткуємо, а потім беремося до роботи, бо її дуже багато. І я бажаю, щоб кожен з нас до тієї щасливої миті дожив. Тримаємо стрій. Кожному чотири п'ять нуль. Слава нації, смерть ворогам. Поїхали, працюємо далі.